Привіт, Coffee House! Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – Різдво. Тому ми, не вагаючись, прийняли рішення їхати до наших захисників, які кожен день жертвують найціннішим, заради того, щоб ми з вами могли бути тут разом і святкувати Різдво в колі друзів та сім'ї.
Ну ладно, займемося і такою діяльністю. А, оце приход, це був сладкий приход.
Привіт.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть про себе кілька слів, як вас звати, ваше звання.
Почнемо з мене. Мене звати Андрій, позивний Бандера. Я діючий військовослужбовець, служу з березня минулого року, фактично з початку війни. Пішов добровільно, на власній ініціативі. І опинилося так, що дорога привела мене на Донбас.
Мене звати Назар, позивний Халка. Прийшов теж добровільно. Працював на спеціалістом з обробки металу і навчався в той же час. Добровольцем прийшов і так звело з хлопцями, з пацанами, що двіжуємо. Радий, що так вийшло.
Якою сферою діяльності ви займались до 24 лютого 2022 року?
Сфера діяльності, ну, насправді була дуже різна, починаючи з 18 років, працював на різних будовах, в частності за кордоном в більшості. Це Польща, Австрія, Німеччина, Угорщина. До початку повномасштабного вторгнення я повернувся в Україну в грудні місяці, влаштувався до податкової служби.
Навчався, працював на заводі, мужики, працював. І прийшов добровольцем, війна почалась. Не зміг сидіти. Прийшов в воєнкомат, мене брати не хотіли. І три воєнкомати обійшов. Все-таки мобілізували і все.
Угу.
Так от тут опинився.
В яких обставинах ви зустріли цей день, 24 лютого? І що ви в цей день переживали? Як ви там прокинулись від чогось?
Та як? Як і всі люди, ми просто собі відпочивали, спали четверта ранку. Проснувся я від того, від криків матері, тому що в мене як родич працює в поліції, і він зразу подзвонив, ну, всім нам і сказав, що все, почалась війна, готуйтесь, збирайтесь і так далі. У мене батько, колишній військовослужбовець, він відразу зідзвонився зі своїми побратимами колишніми. Створили він тоді ДФТГ, ну, тобто територіальна оборона, грубо кажучи. Ну і з першого дня я вже з ним почав їздити, облаштовувати блокпости, охороняти критично важливу інфраструктуру. Ну і, по суті, ждали, самі не знали чого.
Спав, спав, мені подзвонив коріш. Каже, так і так. Війна. Кажу, старий, яка війна? Мені на роботу через 2 часа. Давай, <laughs> давай, потім побалакаємо. Ще хочу поспати. Та й все, пішов собі на роботу, дивлюсь, везде люди бігають, суетяться, очереді, пробки. Сразу не повірив, думав, що
Ну, так.
сплю, ну куди? Яка війна?
Яка ситуація вас найбільше здивувала за весь цей час війни?
Та насправді багато ситуацій дивує, починаючи від закупівлі барабанів в бомбосховище до овочерізок, грубо кажучи, не направляють гроші туди, куди треба, високопоставлені посадовці. Це найбільше, мабуть, дивує, тому що люди, мабуть, не до кінця чи розуміють, чи орієнтуються, що відбувається в нас. Порівнюючи березень того року, коли всі військових цінували, поважали, любили, і порівнюючи зараз, ну, типу, зараз ставляться просто до цього як до професії. Хоча, мабуть, люди забули, що в більшості війська це добровольці, мобілізовані люди, і ті люди, які вимушені це робити, а не просто бо їм подобається чи хочеться. Ось так. Тому я б радив би кожному, принаймні, ставити себе на місце військовослужбовця і думати, що він робив би і що він хотів би, щоб йому робили.
Я повністю підтримую слова побратима. Точніше не скажу.
Які навички з вашого повсякденного життя до війни зараз допомагають вам?
Та фактично до війни ми не кваліфіковані, не професіонали, не контрактна армія. Тобто сказати, що ми щось знали чи вміли і тим користуємося, ні. Мабуть, в першу чергу це фізична форма. Ну, як і всі молоді хлопці і дівчата, я думаю, мають її підтримувати в першу чергу для себе. Це тут знадобиться, як мінімум. І той, хто говорить, що там десь впаде, фляпне, стрельне, і ти на адреналіні, там все, пацани, це все історії. Тому що фізична підготовка — це в першу чергу. Ну і дисципліна, самодисципліна.
Цілеспрямованість повинна бути і обов'язково холодний розум.
Звідки вам йде більше допомоги, від держави чи волонтерів?
Ну, дивлячись з якої, сказати, наприклад, що держава нам не допомагає, що стосується, то, наприклад, провізії там, чи їжі і так далі. І є, ми і банани отримуємо на складі, і енергетики, і мандарини, з цим проблем немає. Але, ну, в більшості то, що ми потребуємо, то да, то передають волонтери і добросовісні люди.
Кажу, що нам треба якось достукатись до цивільних, до тих, хто сидять в великих містах, там, наприклад, і в мене вдома. Вони забули, що йде війна, вони такого бачать просто в інстаграмі, знаєте, історії.
Новини.
Мов, ну, пацани, тримайтесь. Ні, давайте, давайте будемо роздуплятися. Ми не вигребемо так. Не справимося.
Приход, це був сладкий приход.
Потрібна ваша допомога, потрібно розуміння, що війна триває і так, от просто дивлячись інстаграм, вона не закінчиться.
Ваша думка з приводу хлопців, які по там 2 неділі блукають в Карпатах, а потім якимось чудом з'являються в Європі. Що ви скажете про таких хлопців?
То сказати можна багато чого. В першу чергу, в саму першу чергу треба оцінювати ККД людини, тобто коефіцієнт корисної дії для війни. Якщо ти, наприклад, маєш свою фабрику там, по виробці там, FPV-дронів, чи ти добрий волонтер, вмієш вирішити питання волонтерські з приводу там, автомобілів, ремонтів, чи ти, наприклад, маєш своє СТО, яке за безкоштовно робить військові автомобілі, але в тебе є там, наприклад, металевий клапан серця, ну то дивлячись, ну, то цю людину до війська, я думаю, немає в серці, тому що з нею користі більше тилу. Але як сказав один майор Кирило Верес, якщо з тебе користі в тилу менше, ніж на війні, тільки на фронт. Тим більше люди просто думають, що все, фронт — це величезний окоп, і люди тут тільки стріляють. Ні, стоїть піхотинець, піхотинцю треба привезти ті самі БК. Комусь його треба отримати, комусь йому треба виписати, комусь його треба розгрузити на склад, загрузити на склад і так далі. І це все супроводити великою кількістю паперів. Тобто, якщо ти добрий айтішник, там, чи, наприклад, ти офісний працівник, то я думаю, що бути діловодом в якомусь підрозділі і вести паперові справи тобі не буде важко.
Ну, я думаю, що такі, що блукають там по Карпатах і якимось чудом оказуються за кордоном, а потім звідти пишуть, мов, Як була така двіжуха за ці відпустки. Та куди там скільки відпусток? Скільки? 30 діб, да? 30 діб відпусток. Нащо так багато? Давайте закінчимо війну, а потім будемо вже відпочивати. Так, чоловіче, якщо ти там сидиш, то давай приїжджай, будемо разом закінчувати ту війну. І потім будемо разом відпочивати. А сидячи тако за кордоном, мати біля себе кохану дружину, кохану дитину, то роботу, да, з якої ти на 10 прийшов, 8 пішов, все.
Роботу.
То, ну, <laughs> так би кожен зміг говорити.
Якось будемо. Все, тепер би знайти тут. Знайти б ще мішені тут, де вони є.
Аж там далі.
По резині? Насправді ніколи я не чув якихось там протиріч, якихось недорозумінь, непорозумінь між військовослужбовцями. Багато хлопців з Харкова, з Одеси, яким легше сформулювати думку і швидко дати там якусь відповідь чи якусь команду на російській мові. Да, дійсно, хотілося б, щоб все поступово якось українізовувалося, але думаю, що стосується військових, ну, після бою, там, коли ти тиждень стоїш на СПшці, тобто на передньому краї, маєш 2 дні відпочинку сіти читати книжки з української літератури, ну якось таке собі. В першу чергу це має йти звідти і українізовуватись там, а не дивитися, от військові слухають російську музику, а нам теж можна, там вони розмовляють російською, нам теж можна. Не треба дивитися. Хочеш говорити російською, приходиш до війська, говориш хоч на китайській, хоч на англійській, аби це тільки дало результат. Давай пацанам дамо, хай постріляють трохи.
Для цього в одну сторону воно на одну РП. Да. І далі. Наші військові, вони навіть якщо розмовляють російською, то, наприклад, є якийсь поранений, і вони можуть переключитися. Вони переключаються і йому: брат, я твій, от я такий-то, він переходить на українську мову. Тому що так як ми воюємо з країною, з ворогом, який розмовляє російською, то якийсь контужений побратим може не зразу зрозуміти. Він може почути російську мову і, ну, зреагувати як на ворога. Є іноді, так, але я ж говорю, що наші військовослужбовці, вони вміють переключити.
Що ви будете робити, коли закінчиться війна? Можливо, у вас є якийсь план, мрія, ціль, яку б ви хотіли реалізувати, коли зможете жити в вільній країні?
Ну, до кінця війни ще треба дожити, в першу чергу. Це саме основне завдання. А друге, я думаю, як і всі люди нормальні. Перше, це завести сім'ю. Друге, здійснити мрію, а саме подорожувати. Подорожувати там, де немає наших добрих сусідів в лапках. Хотілося б поїхати в Норвегію і зустріти там північне сяйво. Це єдина мрія, яка цілком реалізуєма, скажімо так, і хотілося б це зробити дійсно. А так, в принципі, в першу чергу це мир і перемога в нашій державі, а там далі вже будемо бачити.
100% сім'я, створити сім'ю. Дочку хотів би, щоб маленька така бігала там коло мене. І будинок, гарний будинок, гарна робота, любляча дружина, здорова сім'я. Щоб закінчилось, ну, це бред. Ця війна, за що воюємо? Для чого воюємо? Відстояти свою землю згоден. Ми мусимо, ми повинні. За нею воювали наші пращури, і ми маємо воювати. Але я не хотів би, щоб моя дитина колись потім, пізніше, так само сиділа в окопі і щемилась. На морозі, на холоді, голодна. Цього точно не має бути.
Яку б ви пораду дали б українській молоді?
Вчитися в першу чергу вже так собі заздалегідь прикидувати, де б я краще бачив би себе у війську. Чи це оператор дрона, чи це стрілець, чи це водій, чи це, можливо, якісь там, можливо, якась дитяча мрія їздити на танку і так далі. Тому що в першу чергу любий військовослужбовець – це піхотинець, в першу чергу. Будь ти водій, чи танкіст, чи там оператор дрона, в першу чергу ти піхотинець. Але якщо ти фаховий і добре знаючи, наприклад, всю систему управління дроном чи FPV-дроном, то я думаю, тобі однозначно дадуть місце в тому підрозділі, там, де є ці дрони, а не поставлять в окоп. Ну і готуватися фізично – це в другу чергу. І не думати, що мене обмине це, або якось мене це якось відштовхне від війни. Тут готуватися, я думаю, мають всі. Тому що рано чи пізно все одно буде ротація, буде заміна, і когось, і кимось треба нас міняти. Другий рік воювати, ну це важко, повірте, без ротації.
100% треба навчатися, треба фізично розвиватися, треба фізично готуватися до того, що ти можеш потрапити сюди.
Що особисто для вас Різдво Христове?
В першу чергу це сімейне свято, плюс релігійне, скажімо так. Тому що це велике свято для всіх християн. Але супроводжується воно, коли збирається сім'я за великим столом, смачно їмо, розмовляємо, всі, хто давно не бачився, приїжджають, наприклад, ми збиралися завжди у бабусі. Всі сини, всі внуки, всі діти збираються, і це якось... Слово Різдво – це тепло на душі. Для мене це особисто так. Для мене це сім'я і теплий бабусин дім.
Це великий сімейний стіл, за яким всі твої брати, сестри, рідні. Це куття, смачна така куття з медом. Це веселі розмови, сміх.
Як ви святкуєте Різдво? Як воно проходило у вас тут?
Ні.
Ні, як обичний день.
Від слова, звичайний робочий день, є завдання, їде на завдання, відпочиває. Хтось спить, хтось спілкується з рідними, хтось читає книжку, хтось відпочиває просто морально. Тобто свято, чесно кажучи, навіть часом губишся в днях, який сьогодні день, яке сьогодні число, чи це неділя, чи це середа, чи це субота, немає різниці. Час іде, будні йдуть, війна триває. Так що виділяти щось, якесь свято, чи робити вихідні, немає змоги, на жаль.
Живеш, так би мовити, від завдання до завдання.
Який подарунок ви б хотіли отримати на Різдво?
Взагалі, я думаю, в першу чергу це мир. Мир, мир і ще раз мир. Але зі смаком перемоги. Що все ж таки ми переможемо. Можливо, відпустка.
100%.
Відпустка. Бути вдома, так як ми і казали, в колі родини, зустрітися.
Частину подарунків ми вам там передали вже. У нас від нашої команди такий от шеврончик. Батальйон Coffee House від нашого медіа. Даруємо його вам. Надіємось на перемогу. Бажаємо вам здоров'я, щоб все було добре. Дякуємо за інтерв'ю.
Дякую вам. По краю для цієї землі, що ми на ній стоїмо, це нам тут жити, нам тут будувати, нам тут створювати сім'ї. Не депутатам, в першу чергу, тому що, на жаль, недобросовісні зараз люди керують нами, але надіюся, що рано чи пізно це зміниться і держава оживе.
Нема що додати.
Хорошо.